Доброго дня, дорога шкільна родина! Сьогодні дуже великий день. День народження нашої школи, коротше. Ну що, підемо подивимося, що там твориться. Ось ми бачимо, що з правого боку стоїть наш вірний охоронець, можете йому ручку помахати. Потім, коротше, через відео покажемо, передамо. Ну, коротше, менше з тим. Заходимо ми у нашу рідну школу. І ай-яй-яй, до школи прийшли усі родичі, включаючи випускників нашої школи. Я вам зараз їх прочту, не переживайте, дивіться. Воробець, Романишин, Тарантюк, Мадій, Труханівська, Криченко, Стадь, Франків, Вірко, Романишин, Лиманко, Костік, Струська, Мороз. Ну, звісно, не обійшлось і без Махньова. І навіть, уявіть собі, Кайдан Ігор Антонович прийшов, але по якійсь причині не було.
Товарищи Брежнева, Андропова, Гришина, Громыко, Кириленко, Косыгина.
Свято розпочали із тостів дуже поважних гостей.
Дорогие товарищи, уважаемые зарубежные гости, мы собрались сегодня здесь, чтобы торжественно отметить большой и радостный праздник.
Уявіть собі, учні нашої школи просто були дуже вражені, дуже їх потішили. Привітання Сільвестра Сталлоне. Послухайте.
Hi, everybody. I'm Sylvester Stallone.
Доброго дня, я Сильвестр Сталлоне і хочу вас привітати із 45-ю річницею школи. Хотів би подякувати Богдан Мироновичу. Богдан Миронович, дякую вам за те, що ви зараз сидите за пультом. Також би хотів звернутися до Василя Васильовича. Василь Васильович, будь ласка, навчи своїх дітей говорити добре англійську мову, щоб коли я їх забрав до себе в Америку, вони би мені могли з тим качком говорити, знаєте, такий, ага, Шварценеггером і того, що співає «Пацан мальчик», ага, з Мадонною, то все, четверта школа, пока.
Поп-зірка Йолка висловила свої вражаючі та лаконічні враження нашою школою.
Привет, ой, здорово, ой, как дела? У-у, отлично выглядишь, пока.
Не обійшлось і без привітань колишнього президента України Віктора Ющенка.
Привіт! Вітаю тебе, бажаю успіхів, натхнення і яскравих перемог. Саме з тобою Україні бути. З повагою, Віктор Ющенко.
Другі наші матері, вчителі отримали вітальну пісню з космосу.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
На ранок святкових польотів він вирішив заспівати удруге.
Утро ворвалось в дом, мы с тобой вдвоем. Любимая моя. Вот такие.
Ярослава Максимовича привітав перший супермен України! Також нашу школу привітав настоящий грузин.
Это студентка, комсомолка, спортсменка. Наконец, она просто красавица.
Зробили на 45-ту річницю дискотеку. Всі так танцювали, коротше, мешти попротирали, почали їх клеїти, то щось все нічого не клеїло. Але у ніч святкових польотів школа почала на чомусь пересуватися.
Я поцікавився, а на чому ж вона пересувалась? Виявляється, на особистій машині, хоча ні в декларації, ні в палких зверненнях до людей не згадувала, що має особистий броньований «Мерседес».
Учнів нашої школи просто вразив приїзд провірка. Значить, приходить, уявіть собі, така провірочка. Витягує документ і каже: "Добрий день, провірка. Пишемо контрольну роботу. Все. І без сліз, будь ласка. Пишемо і все. І кінець". Ну, мешти, коротше, ми позаклеїли, пішли далі танцювати, розтанцювали. Але ми не забули про вчителів і зазняли, як вони обідали у їдальні під час уроків. Це такий, знаєте, компромат дуже серйозний, тому що ми його відіслали у Київ, добре змонтували там, коротше, звук, щоб все було прекрасно чути. Але чомусь він, напевно, не дійшов, чи що, от що сказав Янукович.
Раз повторюю. Не бачив. Тому не розповідайте мені казки. Можете їх розповідати кому завгодно.
Ми не хочемо ходити до школи.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.
Ось це наші перерви, ось це наші дуже такі рухливі танцювальні перерви у стилі диско. Бачите, ми беремо, коротше, приклад із Верховної Ради, що все, ми такі енерджайзери, скачемо, коротше, чуть не паркуристи. Ну то все. На кінець нас привітав наш мер міста Володимир Гараст, надіслав нам листівку. Приїхати чомусь не зумів, але дякуємо йому за листівку. Ну то що ж, четверта школа гуляє!